Та згодом, по мірі дорослішання, ми починаємо обирати собі нові ролі. То я маю поводити себе у відповідності до правил, які вже закладені у цьому ярлику. Наприклад, роль спортсменка може задовольняти фізіологічні потреби, в безпеці, соціальні потреби. І от жінка обирає ролі. Свідомо чи несвідомо обирає. А це значить, що може і не обирати. І може робити спроби видавити хоч якісь емоції, забарвити якось своє життя завдяки тільки цій ролі. Вітаю! Кожна людина грає ролі, кожна жінка грає ролі. І це чудово. Про користь ігор цих ролей я розповім трохи пізніше. Але є такі моменти, коли ця гра переходить вже в проблему, коли ця гра переходить в невроз, в невротичні стосунки. Про це і поговоримо у цьому відео. Ми приходимо у цей світ як чистий аркуш паперу. Хоча ще при народженні ми маємо вже деякі ролі біологічно. Та деякі люди можуть з цими ролями не погодитись і їх змінити, не грати саме ці ролі. Ну, наприклад, роль жінки біологічно обумовлена. Та згодом, по мірі дорослішання, ми починаємо обирати собі нові ролі. Деякі свідомо, деякі несвідомо. Несвідомо навіть частіше не обирати, а нам нав'язують їх. Поки в нас ще не сильно розвинуто критичне мислення, щоб осмислити інформацію і зрозуміти, приймати цю роль чи не приймати, подобається це нам чи не подобається. Ми просто приймаємо цю роль на віру. Ми віримо, що це ми і є. Наприклад, з дитинства нам можуть нав'язувати ролі відмінниці чи двієчниці, лідера чи аутсайдера, християнки чи патріотки і так далі. Нав'язування як концепцій, ярликів, в які ми потім віримо і починаємо жити за правилами цього ярлика. Ну, якщо мені сказали, постійно повторюють, програмують мене, що я аутсайдер або лідер, то я маю поводити себе у відповідності до правил, які вже закладені у цьому ярлику. Адже лідер поводить себе за одними правилами, а аутсайдер поводить себе за іншими правилами. Ось так надалі ми і йдемо з цими переконаннями про себе по життю, поки не передивимося ці переконання, поки не подумаємо, а чи це дійсно про мене, а чи подобається мені така роль, такий ярлик. А щоб передивитися ці всі свої ролі, ярлики і подумати, подобається чи не подобається, від яких хочете відмовитись, для цього потрібна розвинена усвідомленість або спеціаліст, який вам в цьому допоможе. А от багато ролей обирають жінки самі. Хоча обирають дуже гучно сказано, тому що обирають ті жінки, в яких знову ж таки розвинена усвідомленість. Більшість жінок обирають ці ролі несвідомо, бо так заведено в сім'ї, бо так заведено в країні, бо так треба для жінки. Наприклад, якщо жінка проживає в такій місцевості, в такій країні, в такому оточенні, де всі сім'ї народжують дуже багато дітей і живуть вже, як приходиться їм, то ця жінка несвідомо народжує теж дуже багато дітей. Вона навіть не задумується про те, що можна по-іншому, що можна народити менше дітей, що можна взагалі не народжувати, якщо вона цього не хоче, що можна народжувати не в 18 років, а в 30 років. Жінка про це навіть не задумується, тому що навколо неї прикладів таких немає. Тому що в її карті реальності дуже мало інформації про те, що є ще щось, є ще щось по-іншому, про те, що те маленьке селище, містечко, острів, де вона живе, це не весь світ. І от жінка обирає ролі, свідомо чи несвідомо, обирає. А це значить, що може і не обирати, а це значить, що може і відмовитися від якоїсь ролі, яка їй не до смаку, яка робить її життя нестерпним, яка робить її життя нещасливим, може просто припинити грати в ці ролі. Які ж ролі, наприклад, може обирати жінка? Відповідальна мама, жертва, рятівниця, контролерка, інфантильна дитина, сувора керівниця, психологиня, тренерка, спортсменка, вчителька, домохазяйка, кар'єристка і так далі. То коли ж починаються проблеми? Зараз ми про це і поговоримо. І перше, це коли порушується баланс, коли жінка має і грає стільки ролей, що не витягує, не витримує, все тягне на собі. І ті, що треба ролі, дійсно важливі, і ті, що не треба ролі, від яких жінка може відмовитись, але не відмовляється, якісь умови не дозволяють, переконання, цінності. В такому випадку жінка постійно в стресі, в неї починаються панічні атаки, підвищена тривожність, апатія, депресія, фізіологічні проблеми, лікарня. З цього стану можна і варто виходити, можна самостійно, можна зі спеціалістом, але виходити, тому що життя – це не чернетка, це чистовик. Друге, коли жінка має дуже мало ролей, а кожна роль – маска, частина особистості. Це певний емоційний стан, це вже інша поведінка. Різні ролі робить життя більш цікавим, більш насиченим. Коли дуже мало ролей, життя становиться сірим, нецікавим, негативно забарвленим, одноманітним. Тому жінка може почати фокусуватися на якійсь одній ролі, на найголовнішій, наприклад, на ролі дружина, і може робити спроби видавити хоч якісь емоції, забарвити якось своє життя завдяки тільки цій ролі. Починає штучно створювати якісь проблеми.
Починає шукати чоловіка, який буде їй створювати ці проблеми, або не покидає такого чоловіка, який вже створює ці проблеми. Адже так життя наповнюється емоційними гойдалками. То дуже погано, то помирилися дуже добре, погано, добре. І так життя начебто вже і не таке одноманітне. Хоча так, дуже багато негативних емоцій, але коли виходить сонечко, то ці емоції відчуваються ще більш насичено, ще більш яскраво. І жінки підсідають на ці емоційні гойдалки і не хочуть з них сходити, тому що, так здається, життя дуже емоційне. Але ж життя можна зробити більш цікавим і без штучно створених проблем. Адже проблем в житті і так вистачає. Життя можна наситити іншими ролями, зайнятися музикою, танцями, творчістю, малювання, що вам подобається, що ви хотіли завжди, що мріяли. Але якісь заборони у вас були, якісь переконання вам не дозволяли цього зробити. Стати на ковзани, зайнятися самореалізацією, подивитися світ, кожному своє. Починати можна з маленького, з однієї ролі, з маленького кроку, без ідеалізації. Не обов'язково, якщо подорожувати, то відразу на інший кінець світу. І третє, коли приходять проблеми, це коли жінка перестає грати в роль і починає вірити, що ця роль – це не роль, а все її життя. Що ця роль не частина її особистості, яку вона може вмикати в певному контексті, в певний час, а в інших вимикати і вмикати інші ролі. А ця роль і є повністю її особистість. Тобто вона вмикає одну роль і ходить з нею все життя. Одягає одну маску і ходить в ній повсюду, не знімаючи. Жінка перестає розуміти, що ця роль – це всього лише малесенька частинка її особистості, одна із багатьох, як рибка, яка живе у морі, і не знає про те, що вона живе у морі, поки не потрапить на сушу. Жінка просто живе, наприклад, в ролі мами. І з дитиною вона мама, і з чоловіком мама, і на роботі мама, і повсюду мама. Всіх повчає, виховує, турбується, опікує. Або жінка сувора керівниця, вона одягла цю маску і не знімає її, і вона вже й не знає, хто вона така. Вона думає, що це вона і є, вона така по життю, вона і вдома керівниця, на роботі керівниця, з дітьми керівниця, з чоловіком, з друзями. І вже ж не складно здогадатися, що всі її стосунки і з чоловіком, і з друзями, і з дітьми будуть невротичними, токсичними, співзалежними. Тому жінкам складно прийняти, що це роль тільки, що це не жінка сама, що цю роль можна вимикати, і життя від цього не розвалиться, а навпаки стане здоровішим, цікавішим, щасливішим. А в одній ролі життя це невроз, тому що не можна в одній ролі Задовольнити всі свої потреби – фізіологічні, в безпеці, соціальні, в повазі, в самоактуалізації. Потреби не задовольняються – привіт невроз, привіт невротичні стосунки. Ролі – це прекрасно. Як я вже розповідала, кожна роль – це певний емоційний стан, це певна поведінка, яка допомагає задовольняти наші життєво важливі потреби. Наприклад, роль спортсменка може задовольняти фізіологічні потреби в безпеці, соціальні потреби. Роль вчителька може задовольняти потреби в безпеці, повазі, значимості, самоактуалізації. В кожного по-різному, в когось роль мама може задовольняти одні потреби, в когось роль мама задовольняє інші потреби. Це все індивідуально. Але для здорового життя, для здорових стосунків, для свого здоров'я важливо пам'ятати про баланс. Не надто багато ролей, які ви не тянете, не надто мало ролей, які не задовольняють ваші потреби. Не склеюватися з однією роллю, а вміти вимикати вчасно роль і іншу вмикати в потрібний момент, час. Адже роль, як я вже й говорила, це частина особистості, яку ми можемо вмикати в тому моменті, де вона може задовольнити потреби. Де вона не задовольняє потреби, не вмикати, вимикати. В нас дуже багато різних частин особистості. Частини особистості – це не якісь там частинки в нашому організмі всередині. Ні, це така модель для зручного розуміння, як працює наша психіка. А частинок, запчастинок там ніяких немає. Ми цільні, наш організм дуже розумна система, працює цільно, злагоджено. Збої починаються там, де порушується баланс, там, де йде нахил в якусь одну сторону. Так от, одна частина особистості – це сукупність сенсів, метапрограм, переконань, цінностей, емоцій, поведінки. І, а вже ж, це певний контекст. Тобто одна частина особистості має всі нейрологічні рівні. І от в певному контексті при здоровій психіці, без неврозу, вмикається автоматично, несвідомо певна роль, певна частина особистості, яка і допомагає задовольняти якісь потреби. Якщо ви не можете задовольнити якісь свої потреби вже довгий час, тоді й десь є збої, з якими можна і варто працювати. Щоб записатися до мене на консультацію по токсичним, невротичним, співзалежним стосункам і налагодити той самий баланс, переходьте під відео за посиланням на сайт і заповнюйте форму для запису. Також на сайті ви знайдете багато матеріалів для самодопомоги, які постійно поповнюються. А на сьогодні все. Бувайте!